Всім привітусики. Хочу поділитися одним міркуванням. Дивіться, що люди сходяться, що розходяться. Я так собі так задавав таке питання. І яка відповідь? Дивіться. Поки там конфеты, букети, все хорошо, ніхто нічого, очі закриті. А потім, типа, проходить там трошки, в когось скорше, в когось там пізніше. Ну, все одно там як плюс-мінус до 3 років все проходить. От. Метелики в животі улітають в друге місце і виходить чуть по-другому. От. І виходить, як? Що починають один в одному замічати якісь, типа, ну, то, що раніше воно якось метеликами перекривалося. І <clears throat> думають: блін, ж треба поправити, треба підсказати. Як то, може, товариш не розуміє, товаришу треба об'яснити. І починають один одному спочатку пояснювати. Ну, але то, звісно, ні до чого доброго не доводить. Починаються спочатку такі невеличкі конфлікти, потім сварки, а потім серйозні конфлікти починаються після того. І все то із-за того, що кожен старається партнера свого змінити під себе. Розумієте? От кожен бачить в ньому там, він побачив колись той деморежим, того ідеального свого, якого він там собі уявив партнера. Я не маю на увазі зараз чоловіка, жінку. От. І замість того, щоб міняти себе, один другого починають міняти. Або один починає, знаєте, це коли один мудрий, другий такий не дуже, то один починає міняти себе, ну, себе підстроювати під другого, щоб якби зберегти ці відносини. А другий починає його теж домінювати ще. Ну, якби. Бо тому що, ну як же ж, він же ж не такий хороший, як мені треба. Мені треба, щоб він взагалі був ідеальний або ідеальна. І тут, типа, починається печаль. Він дивиться, я зі своєї сторони там пройшов 100 кілометрів в твою сторону, а ти замість того, щоб ти до мене повернулася до мене, типа, ну, м'яко кажучи, спиною. От. Чи повернувся до мене спиною. От. І тут починається саме це. От. І люди замість того, щоб міняти себе, от люди, які це зрозуміли, які міняють себе замість того, щоб міняти партнера, живуть довго і щасливо, насправді. А люди, які стараються змінити партнера, нічого тим не добиваються, просто розходяться. Або терплять один одного всю оставшуюся життя. Так що будьте мудрими. Замість того, щоб міняти когось, почніть з себе, міняйте себе. Міняйте себе. І все, і буде вам щастя. От. А якщо ваш партнер не повний цей, як то кажуть, дурімар, то він теж це зрозуміє, теж почне міняти себе. Але насправді це рідко буває таке. Тому дуже рідкі в нас такі щасливі шлюби. Не тільки в нас, по всьому світу. Тому що люди не розуміють простої істини. Завжди Все, треба починати з себе. І винуватити нікого, не когось там, не президента, не, блін, там, тільки себе. З себе починай, і буде тобі щастя. Всім благословенного дня, я їду в церкву. Гарного тижня, і хай вас Бог всіх береже і обніме, так як я. Всім пока.